Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб, по-перше, позабирати подаруночки, по-друге, залетіти в трейдплазу і продати трішечки зайвих всяких речей, ну і, можливо, залетіти в ось цей клок-портал для того, щоб докачати все ж таки свого справжнього, уже мого особистого цього вченого, тому що цього я прикупив, і він зараз капець як падає в ціні, не знаю, навіщо я його купив, але його треба супер жорстко продавати. І, в принципі, цим можна зараз зайнятися. У мене 100 подарунків назбиралось, трошки довгенько я їх не підзбирував. І тут капець, тут уже Future Large Clock мені летять, хоча вони вже насправді коштують супер-супер мало, вони супер швидко впали в ціні. Кнайфа мені скинули, Сіністера, ще одного Future Large Clockman і 2500 гемів. Слава Україні, можна в друзі. Героям слава, старіна, в друзі, якщо чесно, не добавляю, бо вже дуже-дуже переповнились вони, і їх капець як багато. Ще кейсик, Shadow TV Man, 30 гемів, щитоносець, кейсик, токсики, всякі штуки, найфи, клок спайдери, знову токсиків купа, мені їх вже... Це капець, коротше. Як би мені їх продати, я не знаю. Вони мене збираються постійно. Speaker Large TV, таймкейси, шотгани, знову купа кейсів, геми, чел, ще один, <laughs> коротше. Апгрейд Titan Speakerman, 1400 гемів, просто капець. Large баніки, бані кейси, кстати, можна їх буде відкрити. Знову таймкейси, Classic Cameraman, кулдаунчик і 150 гемасів, нормально, кулдаунчик ще в ціні потихеньку росте. Future Large Clockman, ще один Clockman, прикинь, і гемів купа. Ще один Clockman і купа гемів, ще 500 гемів, коротше, годлік, диви, дай гемів, пише. Годлік сігнутий. Кстати, прикольний факт, у мене не лишилось сігнутих годліків. У мене просто вони закінчили. Ще купа, купа, купа всякого, всякого разного. Мехбанік сігнутий і 3000 гемів, обалдеть, чувак закинув, непогано. А годліків у мене остався один-два, но він не сігнутий. Блін, а що ж тобі, чувак, подарувати за цього годліка сігнутого? Почекай, де ти є? Ось доти, да? Сігнутий годлік. Ти хочеш гемів? Давай я попробую тобі дати звичайного годліка. Звичайного годліка і зверху навалить тобі, ну, умовно, там 1000 гемів. Я думаю, ти проти не будеш. Звичайного годліка ти по-любому продаси там за 1800, а ще штука гемів у тебе, по суті, в кармані. Можна сказати, що ти продав годліка за годліка і ще зверху 1000 гемів. Так що <laughs> немало так то ти наторгував. В общем-то, тепер у мене є сігнутий годлік, це дуже класно. І я хочу прям трошечки спродати інвентар. Можна було б, звісно, кейси пооткривати, але можна, в принципі, ці кейси докинути на мій інвентар, порахувати їх по 60 гемів на мій інвентар для інвестицій кейсами, і тим самим заповнити повністю той інвентар і зробити так, щоб там було 1000 кейсів, всі вони були зайняті, і в цілому було би супер. А так можна, в принципі, зараз безстресенько продати ось цього, типа. Кстати, мене когось купили. Сіністер мех. А, вчений мех за 600 гемів, ну непогано. Що там мені падає? Яйцеголовий чел, який, по суті, безтолковий, ще знову такий. А можна мені, кстати, годліка? Годліка було б супер вибити, але я, правда, кейса не можу відкрити. <laughs> Дай, будь ласка, відкрити кейс. Let's go раз, let's go два. І диви. Бемс, ні чорта, бемс, ні чорта. Кстати, почекай, це ж міфік. Да, міфік випав, все-таки непогано. Міфіки часто з того кейса випадають, тому що відсотки там нормальні. Відсотки там прям хороші. На міфіка 1,8, і він реально часто випадає, без шуток. Таймкейси у нас по 60 гемасів, це нормально. Потім, що у нас цікаво, ф'ючер кейси в ціні трошечки падають, але я б не сказав, що супер сильно. Вони прям, ну, по 100 гемів ніколи коштувати не будуть ці кейси, бо вони і щас дорогі, і будуть дуже дорогі. Вченого Клокмана я продаю за 4500, ніхто його не хоче купувати. Щас, в принципі, подивимося, можливо, до 3900 скинемо. Можливо, його заберуть. По продажу у мене остального більше, в принципі, нічого такого нема. Астро, вчений, мех-чувак. Можна, в принципі, продати вченого механічного чела, механічного діда за 600 гемасів. Нормальна тема. Токсиків трошки. 14 гемів за токсика, це вообще супер копійки. А цей чувак, давай його за 9 виставимо, можливо, хтось забере. Бо, в принципі, ну, за 9 гемів це вообще подарок. У мене тут ще й сігнутих трохи є, але їх продавати не сильно хочеться. Клок мені у мене трохи назбиралось, давай тако за 800 рівно. Трошечки треба геми збирати. Зараз ви можете бачити, що у мене 134 тисячі гемів. З урахуванням того, що я 50 тисяч скинув на аккаунт, на якому закупив купу кейсів на стрімі. А геми ці всі я придбав в себе в магазині, тому ви можете, звісно ж, теж купити і геми, і юнітів, і все це з кайфом витрачати ось тут, або грати і бути супер крутим челом. От, посилання є в описі на мій магазин, там все чотенько, ціни низенькі, всі юніти вам приходять на протязі годинки, але після 8 годин вечора юніти вже не видаються, а видаються вже з утра. Тому що, чуваки, тому що в менеджерів закінчується робочий день. Так, давай цих чуваків теж продавати, щитоносців. Хочеться трошечки, трошечки їх посливати. Потім кого ще? Джетпака такого давай за 150, бо він все одно не сильно продається, я це знаю, він взагалі не ходовий. Future Large типів давай за 333 пробувати сливати. Це дуже класні чуваки. І було би круто їх зараз попродавати, тому що вони будуть потім дешевші. Вони будуть добре дешевші. І я хочу їх прям хорошо попродавати. Гвардіанів у мене назбиралось капець, вони теж вже дешевіють. Їх теж треба виставляти на продаж. Просто, будь ласка, забирайте, тому що надо мені купа, купа гемів. Будемо збирати геми, можливо, на ультимейта. <laughs> Було би дуже хорошо на ультимейта. Але насправді я навіть не знаю на кого. От, а можливо, було б непогано назбирати гемів, отако, ну, на оцього типа. Він, по суті, його можна купити за 100 тисяч гемів, але він ще в ціні впаде, бо вони будуть випадати, випадати і випадати. Він випадає з 1% шансом, але самому вибивати це трошечки, ну тако, буде трошки довго, буде прям добре довго, тому що і добре дорого. Тому що сам кейс коштує багацько. Сам кейс коштує прям реально дуже багато гемів. Невигідно його відкривати взагалі. Взагалі не вигідно. Вигідно було відкривати таймкейс, але з них, на жаль, нічого мені взагалі не падало. Взагалі нічого мені, по суті, з них і не випадало, і це прямо обідно. Так, Гвардіан Клокмена мене забрали за 200 гемів, в принципі, можна ще одного виставити. У мене сігнутих нема. 155, боже. Може його викупити за 155? Давай його заберу, в мене тут по 200 сіки чуваків продається. Ну, отдай сюди за 155, і я його зараз виставлю на продаж. Я його супер швидко виставлю на продаж, як тільки в мене з'являться вільні слоти. Оцей за 4500 ніхто не бере, давай попробуємо виставити ціну дешевшу. Типа 3999. Ну просто заберіть у мене його. Просто хтось, будь ласка, просто заберіть. Будь ласочка.
Годліка давай 1888, отакого забабахаємо. Знову купили Гвардіан Клокмена. За 200 гемів це взагалі шикарний юніт, насправді, тому що у нього хороший ДПС. У нього хороший ДПС, у нього пірсінг, він пробиває юнітів. У нього є сповільнення на 60%, кстати. Це теж дуже круто. Ренжа величезна. Ну, в чому проблема тоді? Він класний чувак, просто реально класний. Титан Банік, кстати, теж непоганий. От прям реально непоганий перець. 42 тисячі ДПС, але він зараз уже не сильно актуальний і, кстати, дуже дешевий. Дуже дешевий. Це прям реально без шуток, він супер дешевий. Джетпак нікому взагалі не цікавий юніт. Я не знаю, куди мені його діти і як мені його продати. Їх бува мені здарюють, а потім я їм не можу дати ради, бо їх прям реально в мене збирається багато. Так само, як і оцих чуваків, поняв? У мене їх просто повно. Повно всяких разних, повно ось гостів, поняв. Кстати, гости, вони доволі таки, доволі рідкісні, бо вони були ексклюзивні, їх накупили не так багато штук, і їх є взагалі не так багато штук. Прям без шуток. Так, давай одного кнайфа уберемо і виставимо когось іншого. Клокмена вообще ціну диви, як скинули, 640. У мене за 800 висів. Є. Та ну, це якась мала ціна за нього. А можливо, Клокмен зараз ще нікому не треба, поняв? Із-за того, що додали других клокменів, які дешевші. Future Large Клокмена, кстати, забрали. За 333 гема, це дуже хорошо. Забрали, о, звичайного Клокмена за 600 гемів, нормально. Так, ці два павука сігнутих, поки не будемо їх нічого їм робити. Титана Клокмен 600 гемів у мене були, забрали. Давай попробуємо виставити ще одного за 600. Хай висить. Вже нічого страшного, хай продається, то таке. Давай, може, попробуємо таймкейси. За 40 гемів продається. Надо купити. Ви що, гоните? За такі ціни кейси треба забирати, бо вони подорожають ціні обов'язково. Обов'язково. Просто. За 40 гемів можна забрати, та й за 50 можна забрати. Правда, не знаю чому, але оця покупка у мене, іменно сама закупівля, супер така длінна. Це капець, як же довго це робиться. Але по 50 гемів, звісно, чоби не позакуплять. Правильно? Можна і закупляти. Потім я, звісно, ці кейси передам на свій основний аккаунт, щоб у мене було рівно 1000 юнітів і рівно 1000 кейсів. У мене там було 830 з гаком. Кстати, купили у мене щитоносця за 222 гема, це дуже хорошо. 222 гема щитоносець у мене забрали. Давай його ще раз виставимо на продаж. Бемц. Поїхали. Large вчений. Я не знаю, за скільки його можна пробувати виставляти, так як він не продається. Давай попробуємо 499. Купили, кстати, у мене Годліка. Бачив, да? Да, 1888. І купили пилочку. Пилочку забрали, це дуже хорошо. Пилочок у мене капець багато, їх би попродавати кудись. Було би супер. Можна їх, звісно, слити на коїни, але не дуже хочеться. Купили, кстати, Титан Спікермена, Найфа за 400. Купили Клокмена за 600. Найфа купили за 400, це дуже хорошо. Тому що там висить за 380, ну, виставимо знову за 400, бо за 400 все-таки його прикупили. Еглаунчера поки що продавати не будемо, він, можливо, в ціні чуть-чуть підніметься, а можливо, ні. Редлазер, що ти хочеш мені сказати? Давай отако 188, погнали. Слиємо його просто. Катану би продати. Катана супер дешево висить. Давай за 99 гемів я Просто не знаю навіть, що сказати з цією катаною, вона просто капець. В ціні впала дуже жорстко. Появився міні-сігма і все. Катана вже нікому просто не надо. Бо Green Laser був дорогий, а міні-сігма був дешевший. І міні-сігма переплюнув вообще всіх. Він реально класний юніт. Так, Shadow Chell 510, у мене скільки висить? Shadow Chell 510 — це моя ціна. Можна попробувати поставити 499, щоб отакою замотивувати чувачка. Шутганчика аби ще продати, але тупо нема слотів і сильно не купують. І найголовніше саме тупо, що не беруть оцього чувака. Оцього. У мене ціна просто, ну, добре дешевше. А, кстати, не сильно і дешевше, ну дешевше. Але все одно не беруть. Все одно тупо не беруть. Що по ультимейтам? О, дрільменчик є за 670 тисяч. Вроді не сильно дорого, но мені й нема що йому запропонувати взамін. Просто нема що йому запропонувати. Дрільменчик — це, звісно, донат. Давай попробуємо йому отако зробити. Отако донат, дарова, трейд. А в нього тільки для друзів, поняв? І йому нельзя трейд кинути, все. От на цьому і халепа. На цьому і халепа. Сіністер, кстати, непогана ціна. Давай попробуємо такого, щоб його втулити. Знову Future Large Clockman забрали. Це щас хайповий юніт, який всім потрібен, і ціна на нього, в принципі, впала. Так що їх дуже легко можна продавати. Прям дуже легко можна сливати, без всяких проблем. Глічів просто сігнутих тонна. Диви, три штуки. А, ні, три штуки все на все. Оцих у мене багато сігнутих. Раз, два, три, теж три. А цих раз, два штуки, три. Чотири. Чотири таких у мене сігнутих. Титан Сінього Менів у мене три сігнутих. Сант у мене трошки є, але санти хай лежать, вони дорожають зараз в ціні дуже сильно. Купили Shadow TV Man, це дуже круто. Щоб ще таке продати? Щоб ще таке продати? Гвардіан у мене висить ще досі за 200 гемів, нікому він не цікавий. Можна його попробувати виставити за 199 і подивитись. А, тут ще 150 ціна, боже. Давай 199. За 50 гемів можна таймкейса взяти, в принципі, непогано. Так, діджейчик за 300 тисяч висить. Обичний, даже не сігнутий. Прикинь, як в ціні він піднявся жорстко. Future Large Clockman буде падати в ціні, тому що юніт, звісно, хороший. У нього демедж дуже великий, ДПС. Прям дуже великий. Ренджа супер велика, сповільнення велике, але б'є тільки одного. Но мені здається, що він непогана заміна Астрочел. Непогана заміна, бо Астрочел б'є чуть-чуть сплешом, но в Астрочела ДПС в два рази менший. В цього в два рази більший ДПС. Кстати, пропав він, все, немає його. <laughs> Чувак його пробував продавати, пробував, пробував, та не продав. Ну нічого страшного, зато ми можемо виставити катану. Бо ціна в нього була велика, 160 тисяч, це зараз дуже дорого за нього. Ніхто його за такі гроші тупо не купить. Всім впадлу капець. Всім прям максимально впадло за таку ціну його купувати. Можна класиків пробувати продавати, можна і не продавати. Можна попробувати продати когось такого дорожчого, цікавішого юніта. Найф у мене висить на продажі. Горліків у мене більше нема. Презенчели, вони в принципі хороші, но не знаю, можна отако за 300 виставити одного, хай повисить, подивимося. TV Woman, аби продати якось просто. Кстати, Гвардіана ось і купили. TV Woman, я навіть не знаю, за скільки його пробувати продавати. Давай отако. Гвардіана ще одного давай виставимо. Отако, бемц, за 200 гемчиків. Сюди. Опять забрали гвардіана, диви, гвардіанів просто забирають як гарячі пиріжки. Давай його виставляємо і, само собою, виставимо ще Large Лазера. Теж за 199. У мене вроді він не продається. Ні, не продається, можна його виставити. Спокійненько собі оцього чувачка хай в мене стоїть, просто для колекції, бо він уже такий доволі давній юніт. Клок спайдери, що вони щось коштують? Щось трошки коштують. Давай попробуємо попродавати. Міні Сігма нормально коштує, Ліпрікон нормально коштує. Кстати, диви.
Large Clockman сюди. Знову продався. Це супер хайповий юніт зараз, супер швидко продається. І в принципі це кайф. Мехбаніка можна попробувати слити. Давай, у мене якраз Future Large Clockman забрали. Давай Мехбаніка попробуємо за 2600 отако толкнути. Звичайно, осігнутий мені подарували. А цього можна попробувати продати. Цього тіпчика і ще подивитися, чи в мене Future є ще один чел. Ні, в мене він один лишився, значить все, продавати ми його не будемо. Зато забрали Гвардіана. І Гвардіанів у мене зараз взагалі розберуть всіх. Отако. Бемц, продаємо. Кстати, одного з них ми за 150 купили, але вже й продали. Уже й давно продали. Що по цьому чуваку? Хтось його бере? Ось цього. 188, то моя сама нижня ціна, і ніхто його не бере. Так само, як і Найфа. Ціну скинули і не беруть. Ні того, хто скинув ціну, в нього теж не беруть, і в мене не беруть. Не пойми що. Що по цьому? По новому міфіку? Ні, моя сама дешевша ціна, і нікому вона тупо не цікава, я не знаю. Всі просто розуміють, що він в ціні впаде, і капець. Давай на другу трейдплазу зайдемо, подивимося, може там щось є. По суті, ми вже непогано. О, диви, тільки зайшов і його купили! Nice! <laughs> Він же ж буде копійки коштувати, бо він нубський, нікому не надо юніт. Спочатку я думав, що це дуже класний юніт, і він реально прикольний, тому що він, як би правильно сказати, він дає багато бабла, він до того всього ставить стіну, але його нельзя продати в грі. Поняв? Типа ти його якщо поставив в катки, ти його більше не продасиш. І для Endless моду він супер, ну, супер тупий юніт, поняв? Він супер непотрібний. Абсолютно. Тому добре, що в мене його купили, бо в ціні він жорстко впаде. Жорстко впаде в ціні. Він нікому більше не потрібний. Ну, кстати, за 1000 я б його купив і ще раз виставив за 3. <laughs> Кстати, за 3. Скільки я продав? За 3900 я його продав. Непогано, все одно продав. Звісно, потратив на ньому 2000 гемів, бо я за 6 купив, але все рівно хоча б продав. Хоча б продав і вже хорошо, що продав. Потім, що по пилкам? Давай пилочку тако бемц виставимо одненьку, щоб було менше юнітів у мене. Що би ще продав? Щитоносця можна ще одного виставити. Мене його були забрали. Госта у мене так і не беруть. Ну, він такий не сильно трендовий, він не сильно комусь цікавий. Його рідко купляють. Так само, як і зайця. На зайцеві ціна вроді є, поняв? Даже дорожче, ніж на Годліку. Но заяць то хужий. Поняв, заяць в рази хужий, ніж Годлік. І ренжа галіма, і ДПС менший. Ну, коротше, хуже він, чим Годлік. Ось сьо тобі зайшов тіп з Голденом за 83 тисячі гемів. І, кстати, зайця купили. Блін, може Голдена цього прикупити? Але кейси тільки вийшли, він ще стоїть бабок нормальних. Давай попробуємо кинути йому трейда. Чібік. А, він ще не завантажився. Давай почекаємо. Ще не завантажився. Блін, бо я би за 80 тисяч не сильно хотів брати, ну за 70 можна було б взяти. Але теж тупо, ну прикинь, він буде менше коштувати набагато. Може не треба його купляти. Напишіть в коментарях, як краще було би зробити. Його купити ще за 80 тисяч, чи почекати ще там тиждень якийсь і можна буде його забрати набагато дешевше. А, все, він уже і пропав. Коротше, не зрослось у мене з тим, щоб його купити. Ну, то таке. То таке. Ні чорта собі він продає його за 500. Ось все, він його поставив 85 тисяч. Давай попробуємо йому написати. А, в нього ще й для друзів трейди. Коротше, ні, все. Титан Баніка, кстати, забрали непогано. Я би оцього еглаунчера за 55 тако слив би. У мене трошечки вже і розкупили юнітів всяких разних. Кого б ще тако продати?
Тебе би продав би. Тебе би, звісно, за 149 би теж продав би по-хорошому. Кого б я ще продав? Гліча за 99 би продав. Класік Чела за 99 можна виставити. Та й в цілому нормально. Шеф хорошо коштує, але він і буде дорого коштувати. На нього сильно малий відсоток, дуже малий. І range boost він дає краще, ніж Клокмен. Ну, коротше, цей юніт крутіший, ніж Ліпрікон. Точніше, range boost він дає крутіший, ніж Ліпрікон, і юніт сам по собі набагато крутіший для нього. І в Endless Mode він буде дуже хорошо підходити, і він буде коштувати багато бабла. Так що я, в принципі, і не переживаю, що я його купив. Купив я його за 100 тисяч нібито. Зараз він коштує 140 і пройде Event Pass, він буде коштувати вообще якихось неймовірних бабок, так як діджей. І чуваки, які проходять Endless Mode, повинні мати при собі дуже дорогих юнітів. Так що сам по собі оцей ультимейт все одно буде коштувати бабок. Бо щоб його получити, треба бути дуже прокачаним типом. Даже більш прокачаним, чим я. Бо треба мати оцього чувака, щоб получити оцього. Так що поки що навіть не знаю, що такого сказати. Нічого поки що в мене не купують. Даже серпа не сильно хочуть брати. Він якийсь ще нубський, я не знаю, де я його взяв. Но я його точно не купував. <laughs> Давай оцього типа продамо, так оце 33 гема. Він мені не треба. Камера в мене є ще одна, теж її можна було б слити. Можна було б хорошо продати. Ну, а так, по остальному у мене не особо й багато юнітів, трошки лег всяких. Надо теж якогось разу все зайти в самому і поспродувати просто. Бо воно мені тупо не треба. Тупо просто не потрібно. Та й в цілому, в принципі, нормально. Так що, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Ми наторгували нормально так гемів. Якщо хочете теж прикупити собі купу гемів або у вас нубський аккаунт, то заходьте в мій магазин по посиланні в описі, купуйте собі купу різних юнітів, купу різних гемів. Це можна зробити і в Toilet Tower Defense, і в Skibidi Tower Defense, і зовсім скоро, я думаю, це можна буде зробити і в Blox Fruit. Так що <laughs> ми розвиваємося. Не забувайте підписуватись, ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників. Ну і всім пока-пока.